Це черги в аеропортах світу, які утворилися від ранку 19 липня через технічний збій Windows. Через збій призупинені або скасовані авіарейси, а людей обслуговують з затримками через меншу кількість робочих стійок.
Ja, also wir sind Wasserspringer.
Ми дайвери. Ми тут, в аеропорту, по дорозі в Париж на Олімпійські ігри. А зараз велике хвилювання, ми не знаємо, що відбувається, здійснимо ми цей політ чи ні. Тож це дуже цікаво для нас. Сподіваємось приїхати в Олімпійське селище якомога швидше. Ми все ще сподіваємося, що наш політ відбудеться. Для нас дуже важливо приїхати сьогодні, тому що завтра починається тренування, а потім змагання.
Alors, on a trois enfants.
У нас троє дітей їдуть у літній табір цим рейсом. І нам сказали, що рейс скасовано, і щоб ми зв'язалися безпосередньо з авіакомпанією. Тому ми зателефонували в літній табір, і вони сказали, що авіакомпанія не пропонує рішення. Відтак у нас є троє неповнолітніх, для яких ми не маємо жодного рішення. Наші системи не працюють, наші комп'ютери не працюють. Ми не маємо доступу до списку пасажирів, ми не можемо зареєструвати, ми не можемо зареєструвати багаж. У нас мало часу, і через це черги.
Глобальний ІТ-збій стався у роботі авіаліній, корпорацій Microsoft, Windows, на касах супермаркетів та у банках різних країн світу, які працюють на операційній системі Windows. А у одній з лікарень Австрії скасували усі заплановані операції.
Наразі всі заплановані операції скасовані, тому що на даний час ми не знаємо, як швидко все знову запрацює. Звичайно, екстрені операції проводитимуть у сусідніх лікарнях. Про це ми подбали, все працює.
Нашим дорогим пацієнтам, які звернулися сьогодні до лікарні на аналізи, можливо, їх не зробили, оскільки їх лист не був видимий у системі лікарні. Отже, у нас є проблема як у лабораторіях, так і в лікарнях, так і тут, у практиці сімейної медицини.
Збій у роботі компаній у всьому світі стався через програмне забезпечення CrowdStrike, яке встановлене на комп'ютерах з Windows. Голова компанії CrowdStrike Джордж Курц заявив, що проблему з Windows, яка виникла через оновлення її програмного забезпечення і призвела до масштабного збою по всьому світу, виявлено. Він підкреслив, що не йдеться про кібератаку чи проблеми з системами безпеки. Про це Джордж Курц повідомив у соцмережі X. Він додав, що команда компанії повністю мобілізована для забезпечення безпеки та стабільності своїх клієнтів. Коли сервіси відновлять роботу, наразі невідомо.
В Україні також низка компаній повідомила про проблеми у роботі, зокрема Нова пошта та Vodafone. Їхню роботу вже відновили.